Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні пропоную вам послухати авторську казку, яка називається "Оленка і зайчик", автор Наталя Поліська. Жила-була маленька дівчинка Оленка. Одного зимового дня, гуляючи на вулиці, вона побачила зайчика. Він сидів у снігу, тремтів і сумно дивився на неї. Оленка помітила, що зайчику було холодно і він дуже голодний. Дівчинка подумала: я маю йому допомогти. Вона дістала з кишені морквинку, яку взяла із дому, і простягнула її зайчику. Зайчик зрадів, чемно подякував своїм веселим хру-хру і побіг у ліс. Оленка посміхнулася і подумала, як добре, коли допомагаєш іншим. Відтоді вона ж завжди допомагала тим, хто цього потребував, бо зрозуміла, що доброта робить світ теплішим навіть узимку. Дітки, дайте відповідь на питання, чому Оленка вирішила допомогти зайчику? Як ви думаєте, що відчував зайчик, коли Оленка дала йому морквину? Чи легко бути добрим? Як ви можете допомагати своїм друзям або тваринкам? Чи хотіли б ви, щоб вам теж допомогли, коли ви у біді? До побачення, до нових зустрічей!